Вітаю всіх! Хочу розглянути питання цікаве досить, як на мою думку. Чи буде підписаний мирний план щодо війни України та Росії до кінця 2023 року? Переговори вже почались в Саудівській Аравії. О, партнери дуже хочуть мирного плану. Переговори почали вже в Саудівській Аравії. Мирний план просувається. А чи буде він підписаний до кінця 2023 року? Цей мирний план. Ой, так важко, важко, звісно, важко, партнери хочуть підписання. Ну, ні, не буде. Не буде, не буде, тому що результата ще не буде. Будуть думати умови, умови. Ох, умови наші хочуть продвинути, скажімо так, ні. О, ще не буде підписано. Повернення територій — це дім. Це по-перше, повернення всіх територій. Це перша умова, яку виставляємо ми. Тобто тут умови у нас свої, але нам не дадуться продвинути все повністю на наших умовах. Тобто такий мирний план не буде підписаний до кінця 2023 року. Ось давайте подивимось іншим чином. Чи закінчаться активні бойові дії до кінця 2023 року? Саме активні бойові дії. Активні бойові дії 2023 року. Закінчення. Ну, можливо, закінчення бойових дій. Активності так. Зменшення активності можливо до кінця 2020. Опять, знову ж тут йде договір якийсь щодо нашої рідної землі, повернення додому. Сила. Ох, я скажу так, силою. Можливо, якщо ми силою повернемо, ну, території, скажімо так, велику кількість територій. Я не можу казати добре за Донецьку, Луганську області, там дуже важка ситуація. Самі знаєте чому. Тому ось кордони 2014 року. Отак би я сказала.